Вітаємо випуск новин тринадцятого жовтня від команди ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Вчора ми анонсували пригоди гостя міста під назвою «Акерманський перформанс» або «Веселий гастролер». Починалося все так: розмалював автівку, заїхав до номера готелю, не розрахувавшись ані за нього, ані за випиту каву.
Він не заплатив за номер. Він пішов, взяв кофе, у дівчат теж не заплатив.
Завітав до банку за готівкою в достатньо епатажному вигляді і знов ж таки пішов по-англійськи. Камери спостереження зафіксували, як гастролер виїхав на зустрічну смугу вулиці Портова, нехтуючи правилами дорожнього руху, та проїхав перехрестя на червоне світло, наражаючи на небезпеку наших містян. Це просто тридцять три нещастя в одному флаконі. Чоловік поводиться вкрай дивно і, на жаль, поки невідомо, це наслідки неосудності або зловживання наркотичними речовинами, бо алкотестер порушення не виявив.
Автомобіль власника в такому стані. Тільки що сам його розмалював. Поки що невідомо, під чим він.
Все, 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 все.
Ждіть. Де аналіз? От, блядь.
Після анонсу мешканці міста також долучилися до збору доказової бази та розповіли про сутичку, яка сталася між провокатором та таксистом.
Доколупался, доколупался персонаж. Получил по носу от таксиста, судя по всему. И вызывает милицию, полицию. Давай, давай. Сейчас от второго выгребет, смотри.
Сьогодні автівку знайшли в одному із скверів міста. Прес-служба Білгород-Дністровського районного відділу поліції повідомила, що відносно правопорушника складено адмінпротоколи за статтею сто двадцять один три та сто сімдесят вісім. А саме порушення вимог законодавства щодо використання номерних знаків транспортних засобів та розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді. Матеріали по номеру готелю вже також зареєстровані та в роботі. Мешканка міста звернулася з проханням виїхати на вулицю Кишинівська до магазину «Переможненський», бо саме там на тротуарі сидить жінка, яка потребує допомоги. З'ясувалося, що виною став алкоголь.
Встаньте, пожалуйста.
А чого ви такі?
Женщина, встаньте, идите, пожалуйста, домой.
Зелений змій спокусив ще двох осіб. Незважаючи на вік, чоловіки вели себе зухвало, вживали голосно нецензурну лайку, а наявність землі на обличчі свідчило про одне, а може й декілька заземлень. Проти фізики та сили тяжіння не попреш.
А що ви знаходитеся в алкогольному стані?
Та яка різниця, блядь?
Велика різниця, стійте на, стійте на місці.
Праздновали день, день народження, дальше.
В чому справа?
Дальше.
В чому справа?
Та ладно, все, разберем.
Ні, не ладно. Стійте, я сказав.
Слухай, е, мені сімдесят років, що ти хочеш мені доложити?
Слухаю. Ні. Я дуже вам радий, що вам сімдесят років.
Милый человек.
Ведіть себе спокійно.
Я тебе веду нормально.
Спокійно, ребят.
Вот человек немножко, немножко пьяный.
Та я самогонник.
Но я хочу, я хочу его немножко довести.
Я бачу, що ви вже, я бачу, що ви вже лицем зібрали всю землю. Не кричіть і спокійно собі йдіть.
Да, да, что?
Це головне.
Завдяки довірі акерманців та ще одному дзвінку на гарячу лінію ситуаційного центру стало відомо, що в першому під'їзді будинку дев'ять А по вулиці Сонячна лежить великий собака, який не дає пройти до квартири. Питання було вирішено за допомогою смаколику. Що-що, а домовлятися муніципали вміють.
Оп.
Вчора, дванадцятого жовтня, офіціанти одного із закладів викликали інспекторів близько одинадцятої години вечора. Приводом став чоловік, відвідувач закладу, який не закривав рахунок та не збирався додому. При розмові представився журналістом, але посвідчення при собі не мав.
Ваше посвідчення журналіста, як ви кажете. Посвідчення журналіста є?
Ні, немає.
А чого ви кажете, що ви журналіст?
Журналіст.
До якої преси ви відноситесь?
Ні, ну, це не видно. Ну, сказали, пів одинадцятого закривається заведення.
Не, не, надо уже оплачивать.
Треба вже оплачувати та
А вже? Ну давайте вже
Да.
йти відпочивати.
оплачуємо.
Щоденне патрулювання міста дозволяє кожному мешканцю відчувати себе в безпеці. Кожен акерманець повинен розуміти, що відтепер він не залишиться сам на сам з проблемами, які виникають. Ви завжди можете розраховувати на професіоналів, головною метою яких є допомога та підтримка, миттєвість реагування та психологічне розвантаження. Інспектори – це люди, які стоять на варті порядку, готові прийти на допомогу в будь-який час. Якщо є потреба, наберіть номер, який ви бачите на екрані нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або повідомте службу через месенджери. Допомога обов'язково прийде. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій. Життя міста Білгород-Дністровський. Ваша муніципальна варта.